Вітаю, друзі! Будемо говорити сьогодні над таким сортом сливки, як Кабардінка з ранніх сортів. Сьогодні у нас є третє серпня. Вона ще чуть-чуть повинна почекатись, дочекатися до свого терміну дозрівання. Ще, я думаю, днів три-п'ять. І вона буде в своїх вкусових якостях. Чесно скажу, із ранніх одна із самих моїх любимих сортів. Ось така вона має окраску розовату, круглого форму. Коли дозріє, стає червона така в тумані. Чесно, наскільки вона є солодка і сочна, і кісточка відділяється від неї, що я би всім рекомендував її мати в себе вдома. Дуже велика урожайність в неї. Подивіться на ці дерева. Подивіться, як вони вродили. Обліплений. Ось. Подивіться. <laughs> Красота, просто красота. Для саду, для великого виробництва їх не люблять. На ринок кісточка відділяється. Отако, ну, як би не сказати, що дуже легко, но і не скажемо, що дуже важко. Відділяється, но тако, з трудом. Ринок її не любить, бо тому що вона червона. Хоча я продавав сам на роздріб, то хто пробував, другий день шукав її і просили не один кілограм і не два. Чесно вам скажу. І того я дуже сильно її рекомендую для домашніх умов мати її на городі. Та хто хоче ранню сливочку, це просто шик. Всі сусіди позавідують і будуть ходити і насолоджуватися такою сливкою. Ми її тут дуже рідко кропимо. Є ось подарки. Бачите, пішла гниль. Так що до хвороб вона стійка, не невеликого росту. Цим деревам є тут по вісім років. Подивіться, вона максимум три з половиною метри. Форма в неї не широка. Обрізувати оці, не, не пускати, щоб вона так розкрилася. Можна тримати її доволі дуже гарно.
Рекомендую, реально шикарний сорт. Хто б що б не казав, якщо ви попробуєте на ринку десь Кабардінка такий сорт, і вони з крупних сортів, я не сказав, бо що мелкі. Дивіться, сто вісімдесят сто грам. Стандартні такі. Ну, є і менші, звісно, мельчі, але при хорошому догляді, то вона може бути і крупніша. Рекомендую, друзі, що цікаво, які нюанси, якщо може не доказав вам, пишіть в коментарях, задавайте питання. Будемо мати такі саджанці. Без питань відправляємо і робимо все тільки для вас. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо вам вдячні. До побачення, всім гарного дня.